Проти ночі 25 травня 2023 року російські нацисти атакували Україну з північного та південного напрямків 36 ударними дронами камікадзе іранського виробництва типу "Shahed-136/131". Імовірно, рашисти мали на меті уразити критичну інфраструктуру та військові об'єкти в західних регіонах нашої держави, однак всі ці дрони було знищено. До відбиття атаки було залучено підрозділи зенітних ракетних військ, винищувальну авіацію, мобільні вогневі групи у зонах відповідальності повітряних командувань "Південь", "Центр" та "Захід" Повітряних сил Збройних сил України, а також протиповітряна оборона інших складових Сил оборони України.
On May 25, 2023, the Defense Forces of Ukraine downed 36 Iranian-made attack drones of the Shahed 136-131 type, from 36 ones were launched, that were used by Russian Nazis to attack of Ukraine.